З'явилось фото пошкодженого російського корабля "Аскольд". Якщо коротко, з ним все погано. Знімок обгорілого судна опублікувало Управління стратегічних комунікацій апарату головкома ЗСУ. За наявною у наших захисників інформацією, корабель отримав значні ушкодження та, можливо, не підлягає ремонту. Також у мережі виставили відео моменту прильоту по Аскольду. Малий ракетоносій "Аскольд" – найсвіжіший корабель проєкту "Каракурт" із технологією "стелс", мав би стати носієм ракет "Онікс" та "Калібр". Його будували на Керченському суднобудівному заводі "Залив" і мали б спустити на воду до кінця року. Однак у суботу, 4 листопада, Сили оборони уразили корабель, який навіть не встиг повоювати проти України, французькою ракетою «Скальп». Раніше ЗСУ не били на таку відстань. У британській розвідці заявили, український удар по корвету "Аскольд" в Керчі довів, що Збройні сили України здатні дотягнутись навіть до найвіддаленіших куточків окупованого Криму. Ймовірно, це змусить Росію перевести суднобудівну інфраструктуру з півострова далі від лінії фронту. Це затримує постачання нових суден. Удар по Аскольду далеко не перший болючий ляпас для Чорноморського флоту РФ. Протягом осені після серії успішних атак російських кораблів українськими морськими безпілотниками та ракетами окупанти і так були змушені вивести більшість своїх кораблів з бухт Севастополя і перевести їх у Новоросійськ, який росіяни вважають безпечнішим.